Голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Путілов побував з робочим візитом у Новотроїцькому районі, де провів засідання Ради оборони. Разом з представниками влади та військовими очільник області обговорив ситуацію, яка склалася на кордоні області.
Дорожнюю карту сделаем, пожалуйста. И на что мы... От всех от вас зависит будущее нашей державы, будущее ваших детей, наших детей, будущее Херсонщины и незалежность нашей страны. Поэтому никто не имеет права быть в стороне. Все вопросы, которые сегодня, ни, никакой жизни по инструкции. Сегодня мы живем вне инструкции.
Керівник Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби України Сергій Бідило доповідав про заходи, що проводяться для стабільної обстановки, зокрема про інформаційно-роз'яснювальну роботу на районному рівні.
Всі організаційні заходи в усіх районах вони проведені і вони виконані. Проте на, на сьогоднішній день залишається низка, я скажу, проблемних питань щодо проведення практичних заходів щодо впровадження і підтримання прикордонного режиму в контрольованих прикордонних районах.
Також Андрій Путілов відвідав відділ прикордонної служби Благовіщенка Бердянського загону Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби України. Очільники області показали основне бойове обладнання сучасного типу, прилади нічного бачення, військові автомобілі.
Хочу сказать, что, конечно, пограничные войска сегодня находятся на высоком уровне, квалифицированные командиры, и приятно, приятно взаимодействовать и работать. И сегодня поставлена задача была всем руководителям департаментов, управления облдержадминистрации, территориальным органам взаимодействовать прежде всего с силовыми органами, силовыми органами пограничной службы, милиции, эс бэ у. И не просто взаимодействовать, а понимать, что сегодня от каждого госслужащего, от каждого работника территориального органа зависит обороноспособность Украины и защита целостности территории Украины.
Під час візиту Андрій Путілов відвідав Новотроїцький районний відділ управління М В С України в Херсонській області, поспілкувався з правоохоронцями. Голова О Д А зазначив, що влада і міліція разом повинні забезпечити порядок в районі.
Есть у нас патриотичные организации, не буду называть разных, с разными наименованиями. Какими они ни были наименования грозные этих организаций, но если они бандиты и нарушают законы Украины, для них дом тюрьма. Все.
Перебуваючи в районі, Андрій Путілов провів прийом громадян з особистих питань.
Как бы я сам сторонник этих всех вещей. Чтобы мы не ходили с протянутой рукой по Киеву, а там включаются коррупционные механизмы выделения ресурсов.
Підсумовуючи візит, який вийшов насиченим, Андрій Путілов зауважив, статус прикордонних територій не повинен впливати на перебіг життя громадян. Вони повинні розуміти, як потрібно поводитися, але при цьому відчувати себе стовідсотково захищеними.